Ну а зараз ми повертаємося до нашої ініціативи зібрати сьогодні з нагоди Дня Збройних сил і Дня Святого Миколая якомога більше грошей на FPV-дрони для фронту. Ви бачите на нашому екрані QR-код і номер карти, ви можете переказувати гроші. О 18-й годині ми закриємо збір і до цього часу в кожному випуску новин ми будемо вам розказувати про те, як збір триває. Обстановка на передовій складна. Не вистачає снарядів та інших боєприпасів. Ситуацію кардинально рятує наявність FPV-дронів. Це очі і броня для військових. Ворог вчиться, ворог сильний, ворог налагодив виробництво безпілотників у промислових масштабах. І якщо ми втратимо цей момент і не зробимо правильних висновків, перевага росіян у безпілотників може стати загрозливою. Україна почала виробництво FPV-дронів, але їх досі надзвичайно мало. 5 компаніям-виробникам не вистачає мінімум 2000 інженерів, сотень збиральників, інших фахівців. Словом, забезпечити фронт повністю вони ще довго не зможуть. Тому єдиний вихід, єдина надія на нас – згуртуватися і забезпечити наших хлопців і дівчат дронами. Наш збір ми проводимо в колаборації з фондом Сергія Притули. Його фонд професійно та якісно постачає на фронт безпілотні апарати. Ми їм довіряємо. Оксана Михайлова переконає вас, наскільки важливі дрони на фронті.
FPV-дрони – це зброя, яка нищить ворога і, що важливіше, рятує життя захисникам і захисницям. Вони щоразу це підтверджують нашим журналістам на передовій.
БТРи, танки під'їжджали прямо на наші позиції, стріляли в упор. Після того, як тут так ефективно почали працювати FPV-шки, сюди техніка під'їжджає, ну, максимум там на 10 кілометрів. Ці дрони дуже сильно міняють хід війни.
Дрони нищать не лише ворожу техніку, а й працюють по групах піхоти.
Де вони раніше копали там від ранку до вечора собі нові позиції, то зараз вони там сидять теж в бліндажах і бояться висунутися, коли чують, що щось літає. Витрачаються дрони, але, ну, без цього ніяк.
Саме FPV-дрони сьогодні компенсують нашій армії снарядний голод, каже Сергій Притула, чий благодійний фонд постійно передає на фронт такі дрони «Камікадзе». Дрон за 15-20 тисяч гривень нищить танки, БТРи і артустановки, які коштують мільйони.
Вони не тільки десь по ефективності виходять на один рівень з артилерією, а вони ще й кратно дешевші, аніж артилерійські набої.
Але, на жаль, і ворог це знає.
З їхнього боку також зараз технології працюють ті самі FPV-дрони в дуже велика кількість і працюють також дуже ефективно.
Сьогодні українські компанії щомісяця виготовляють приблизно 50 тисяч FPV-дронів, росіяни – вшестеро більше. Тобто нам потрібні сотні тисяч, аби бути на рівні і тим паче бути попереду. Інакше в цій війні нам ворога не здолати, переконує Сергій Стерненко, який теж регулярно оголошує такі збори і не раз у колаборації із фондом Притули.
Ми близькі до катастрофічних наслідків на фронті.
Якщо ситуацію просто зараз не виправляти, якщо не налагодити виробництво, закупівлі і поставки дронів на фронт у кількості, за найскромнішими моїми підрахунками, нам треба 10 тисяч FPV на день постачати на фронт. Якщо цього не робити просто зараз, наслідки будуть дуже-дуже поганими.
Та поки держава масштабує потужності, ми не повинні чекати. Тож цього разу «Факти» в колаборації з фондом Сергія Притули оголошують збір на FPV-дрони, які потрібні щодня під час кожного бою. Це наш спільний Миколайчик захисникам і захисницям у День Збройних сил. Ми свідомо не ставимо кінцеву суму, адже їх потрібна незліченна кількість. Усі зібрані кошти будуть передані фонду на закупівлю дронів.
Це те наше дякую нашим захисникам за ту титанічну працю, яку вони кожного дня роблять на фронті. Прокинувшись зранку в теплій квартирі чи в теплій хаті, маючи можливість прийняти теплий душ, випити запашної кави, піти на роботу чи займатися якимись іншими справами, ми завжди маємо тримати в голові те, завдяки кому у нас є можливість перебувати в цьому комфорті. Це наша армія, іншої у нас немає. І у нашої армії, крім нас, теж нікого немає.
Переказуйте кошти за QR-кодом, надсилайте на картку. Всі ці дані сьогодні на екрані до 18:00. Пересилайте друзям і знайомим, пояснюйте, що це найкращий подарунок на Миколая не лише для бійців на фронті, а й для наших дітей, які сьогодні під захистом. Оксана Михайлова, Тетяна Наконечна, Факти ICTV, Єдині новини.